У світі всі малята і хлопчики, і дівчатка повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині. Діти, сьогодні будемо з вами розмовляти про права та обов'язки, про те, для чого вони потрібні. Діти, а що ж воно таке право? Право – це те, що вам повинні забезпечити дорослі, а ви цим користуєтесь. А як ви вважаєте, що таке обов'язки? Обов'язки – це те, що люди повинні обов'язково виконувати та дотримуватись. Діти, подивіться, це чарівна скринька. А давайте подивимося, що в неї знаходиться. Так, діти, це свідоцтво про народження. А ви знаєте, що це такий, такий за документ? Так, діти, це перший документ кожної людини. Він видається після народження. Він нагадує про право на ім'я, прізвище та по батькові. Ваш обов'язок зберігати його, бо це є важливий документ. У кожного із вас є ім'я. Дається при народженні, прізвище, несе інформацію про весь ваш рід. Ім'я по батькові у кожного є, у кожної дитини своє. А як вам подобається, коли вас кличуть? На ім'я чи прізвище? Продовжимо далі. Що ж є ще в скрині? Ой, подивіться, що це? Яке право може позначати серце? А що означає слово турбота? А хто піклується про вас?
Продовжуємо далі. Що ж там ще є в скрині? Подивіться, діти, це сімейні фотографії, про яке право змушують нас замислюватись ці фотографії. Так, правильно, про право дитини, дитини мати сім'ю, про право на сім'ю. Ось, діти, послухайте такий вірш. Мамо, тато, дід, бабуся.
Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я.
Обов'язок – це піклуватися про менших, допомагати старшим, дотримуватись традицій. Всі ми різні, але права маємо однакові. Цікаво, що ще є в цій скрині? Дітки, ось погляньте, що зображено на картинці. А що ми робимо з продуктами? Правильно, вживаємо в їжу. Кожна людина, дитина має право на харчування, здорове та повноцінне харчування. Коли ви маленькі, забезпечують вам харчування дорослі та садочок. Треба повноцінно, здорово харчуватися. А погляньте, що ще дістанемо ми із скрині? Як ви думаєте, чому в скрині лежав ось такий будинок? Про яке право він нагадує? Так, кожна людина має право на житло. А які обов'язки у вас удома? А як люди повинні ставитись до свого будинку?
Послухайте вірш, який має назву «Є у кожного домівка».
У конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко. Вулик схований для бджілки, а дупло хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкий. У берлозі спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. Тепер підгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Так, вірно, діти, це книга. Про яке право вона нагадує? А навіщо нам необхідна освіта, діти? Так, діти, щоб бути грамотними, освіченими, розумними, досягати успіхів в житті, мати добробут, житло, засоби для існування та впевненість в собі. Це гарно вчитись, пізнавати світ, слухати вихователя, вчителів. А подивіться на цю картину та скажіть, що на ній зображено? Про яке право нагадує ця картина? Правильно, про право на лікування. А ваш обов'язок, як у кожної людини, дбайливо ставитись до свого здоров'я, турбуватись про себе, займатися спортом, їсти вітаміни, фрукти та овочі. А про що нагадує ця картинка? Що для вас означає відпочинок? Правильно, це вільний час, коли ви займаєтесь своїми хобі, проводите гарно час, відвідуєте театри, музей, кіно. Діти, а як ви полюбляєте відпочивати? Добре, діти. Ми сьогодні з вами говорили про права та обов'язки дитини. Давайте спробуємо пригадати, які права обов'язки має дитина.
Право на сім'ю, на турботу, любов, на їжу, на дім, отримувати освіту, на медичну допомогу, на відпочинок. Малята, пам'ятайте свої права та обов'язки.